Вас цікавить, чи можна вилікувати хронічний простатит? Одразу ж кажу, ні, не можна. Як будь-яке хронічне захворювання, він перебігає з періодами загострення, коли розвиваються ознаки захворювання, та ремісії, коли ці ознаки зникають. Загострення частіше зустрічається в холодний період року. Однак більшість хворих не переохолоджуються в звичайному сенсі слова. Справжнє переохолодження призводить до гострого простатиту чи важкого загострення хронічного простатиту. А звичайно достатньо контакту з холодом. Наприклад, чоловік більше десяти хвилин обирає продукти в холодильній камері супермаркету та підмерзає. десять-п'ятнадцять хвилин посидів на прохолодному сидінні на балконі. Взимку вийшов в костюмі зустріти ділового партнера на вулицю, а той затримався в дорозі. Навіть влітку можна дещо змерзнути, зайти в приміщення з кондиціонером, потрапити під грозу, купатись в водоймі з прохолодною водою. Враховуйте це, будь ласка. Продовжуючи тему простатиту, необхідно зазначити, що для успішного лікування, як і при багатьох інших захворюваннях, особливо важливо не відкладати похід до лікаря, а звертатись одразу при виявленні ознак захворювання. В більшості випадків чоловік здатний терпіти певний рівень активності симптомів і відкладати візит до лікаря. Однак зрозуміло, що тим часом захворювання розвивається і лікування стає більш тривалим і менш ефективним. Ще більш важливо розуміти, що профілактика виникнення захворювань... Господі. Ще більш важливо розуміти, що профілактика... Sorry. Ще більш важливо розуміти, що профілактика виникнення простатиту та його загострень є найбільш доцільною. Давайте ще раз. Ще більш важливо розуміти, що профілактика виникнення простатиту та його загострень є найбільш доцільною в зв'язку з тим, що більшість загострень розвивається в холодну пору року. Часто, щоб уникнути дорогих та неприємних медичних послуг, достатньо врахувати прогноз погоди і не переохолодитись, не сідати на холодній поверхні, вести регулярне статеве життя та запобігати інфікуванням статевим шляхом. Отже, правильно користуйтесь досягненнями медицини та будьте здорові!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.